У Сумах кіт із парку «Казка» отримав новий образ та позивний «Нескорений». Скульптуру кота, що зустрічає відвідувачів на вході до сумського дитячого парку «Казка», перевдягли у новий костюм у стилі захисного спорядження. Відтепер кіт має й власний позивний «Нескорений». Ідея нового образу належить колективу ТОВ «Схід», який і займався пошиттям одягу. Як розповів директор підприємства Валерій Кандибей, кіт перевдягається вже понад десять років. Компанія неодноразово створювала для нього нові костюми. Цього разу ми використали основний колір З С У «Піксель» для рукавів, додали маніжку, а зверху пончо кольору койот з авторським гербом України, пояснив Валерій Кандибей. І як зазначив директор К П «Суми Комунінвест» Олег Левченко, скульптура кота встановлена у парку ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Костюм оновлюють кожні два-три роки. Цього разу проєкт вартістю п'ятнадцять тисяч гривень реалізували за підтримки місцевих підприємців.
Я б оце б шляпу ще б, м, другу зробила, или покрасила б її, щоб воно було як воєнне.
Ага.
А так красивенько.
А сама тематика вам подобається, як зробили?
Да, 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 да. Вообще хороший, классный котик.
Ага.
Подобається.
Як вам новий образ?
Отлично, молодці.
Ой.
Може б щось додали?
Здорово. Так а що там можна добавити? Все продумано, нормально.
Угу. Краще, ніж було?
Конечно, конечно, краще. От тут тільки жаль, що от почали розрушати, от там дуже жаль.
Угу.
Все-таки строїли, я пам'ятаю, як це все строїлось. Тоді всі заводи приймали участь, всі тут працювали, а так взяти, розвалити бездумно, це я не розумію навіть, кому це в голову таке могло прийти.
Угу, угу.
Дуже крутий котик. Дуже нравится.
І шпага, і костюм, і шляпа.
Угу.
А хвостик диви, який зробили.
Настоящий воїн. Дай Бог, щоб він приніс нам удачу і перемогу.
Ага, так.
Кіт у захисному одязі символізує незламність та підтримку Збройних сил України, наголошують організатори. А як вам нове вбрання кота?